Сьогодні для вашої громади визначний день, адже віднині тут функціонуватиме поліцейська станція. Ми разом проведемо інспектування умов роботи поліцейських офіцерів громади, які уже готові приступити до виконання своїх обов'язків.
Радий вас всіх тут бачити на відкритті нашої спільної вашої поліцейської станції, де буде працювати ваш поліцейський офіцер громади, який вже пройшов навчання і буде працювати заради вашої безпеки і комфорту. Вінницька поліція намагається покрити сто відсотків поліцейськими офіцерами громади всі населені пункти для того, щоб кожен мешканець нашої області відчував себе в безпеці. За рахунок місцевого бюджету ваших податків він був куплений автомобіль Renault Duster. Він буде обслуговувати вісім сіл, які знаходяться поруч з вашим селом Порик. Завжди зможете до нього звернутися, ви будете відчувати захист від держави, від поліції. Це новий виток нашій взаємодії між поліцією та народом.
Старості Порицького старостинського округу Валентині Маліновській, Казимиру Здітовецькому.
Ну, це була частина амбулаторії, яка не використовувалася.
Проходьте, будь ласка. Можете відразу же.
Е, Я хочу сьогодні, так як в нас новосілля, Вадиму Миколайовичу вручити хліб.
А. Да.
Хліб – це продовження життя і плідної праці. Будь ласка, просимо.
Дякую.
І хай окрасою тут завжди будуть квіти. Квіти – це добро і щастя.
Дякую. Дякую. Дякую.